Європейська комісія планує найближчим часом рекомендувати ЄС скоротити фінансування Угорщини. Причиною стала корупція в уряді прем'єра Віктора Орбана. Про це пише Bloomberg. Очікується, що офіційно Єврокомісія оприлюднить свою рекомендацію в неділю. Після цього лідери країн-членів ЄС мають протягом 3 місяців проголосувати за це рішення. Угорщина стала першою країною, проти якої ЄС провів розслідування згідно з новими правилами, що дозволяють карати членів Євросоюзу, які підривають фінансові інтереси всього блоку. Тим часом Орбан вже злякався, тож почав виступати з ініціативами про створення в Угорщині спеціального агентства для боротьби з хабарництвом і про поправки в закони для посилення антикорупційної системи. Очікується, що Єврокомісія дасть Орбану місяць на виконання своїх обіцянок.